Що відбувається в ваших романтичних стосунках та як кожен з вас на то впливає. Особисто ви досить відкрита, емоційна людина. Імовірно, ви безтурботні, можливо, навіть трішки наївні. Але просто ви така людина, яка живе сьогоднішнім днем і не надто переживає, а що ж там буде завтра. А ваш партнер, імовірно, та людина, яка в ваших стосунках дещо розчиняється. Забуває про себе, більше піклується про вас, про стосунки. Якщо у вас є діти, то про дітей, а про себе хай потім, хай колись, мене і так усе влаштовує. Імовірно, ви маєте якусь таку ідеальну картину, як то має бути сім'я, що мають бути отакі стосунки, ми маємо бути отакі в цих стосунках. І якось транслюєте це своїй коханій людині, або напряму вимагаєте це, що ти маєш бути ось такою дружиною, чи ти маєш бути ось таким чоловіком. І ви дещо, напевно, категоричні в цьому, бо це шкодить вашим стосункам. Оця надмірна ідеалізація, як воно має бути, і надмірне вимагання від своєї коханої людини, щоб вона цьому відповідала. А з боку вашої коханої людини вашим стосункам шкодить те, що вона немов весь час стоїть на роздоріжжі. Я не знаю, чого хочу, я не знаю, що спланувати. Бо він чи вона просто розчинилися в цих стосунках, і от куди ви поведете, туди він чи вона піде. А власної думки або немає, або якось боїться її проявляти. А зміцнюєте ви ваші стосунки тим, що ви допитливі, що ви готові слухати свого партнера, готові розуміти, задаєте якісь питання, щиро розмовляєте, а що у нас, а як у нас, а як ти це бачиш, а я бачу ось так. І оцими розмовами, своєю відкритістю ви зміцнюєте ваші стосунки. А ваша кохана людина зміцнює ваші стосунки тим, що завжди готовий чи готова прийти на допомогу, вислухати, якось допомогти, розрадити, можливо, якось забезпечити вам надійний тил вдома чи надійний тил вашим стосункам. І в найближчому майбутньому у вас стосунки будуть просто прекрасні. Вони немов ще дужче зміцняться. Можливо, кожен з вас зрозуміє, де там є якісь негативні моменти, і відмовиться від них, переробить їх на більш позитивні. Ваші стосунки стануть ще більш гармонійні, і в них буде ще більше кохання, ще більше гармонії.